Тисячі гектарів картоплі. На Хмельниччині кількість підприємців, що висаджують картоплю, зросла. Приватні господарства вирощувати цю культуру стали менше. У Дунаєвецькій тергромаді попрощались із чоловіком, який загинув внаслідок російської ракетної атаки. Перетворюють фрукти та овочі у натуральний сік. Ветеран війни разом із дружиною відкрили сокарню у Хмельницькому. Про події останніх семи днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». дванадцять приватних господарств області вирощують картоплю на площі понад триста гектарів. Про це розповів Суспільному начальник управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин області Олег Омелянюк. За його словами, кількість підприємців зросла вдвічі у порівнянні з минулим роком. Йдеться про тих, хто висаджували тоді цю культуру на понад ста гектарах. Як розвивається цей напрямок овочівництва на Хмельниччині, дивіться далі.
двадцять два гектари картоплі висадив цьогоріч двадцятиоднорічний фермер Василь Лопушанський із села Строки, що на Теофіпольщині. Зараз триває збір врожаю. Чоловік розповідає, вирощує картоплю другий рік поспіль. Має з гектара такий врожай.
В середньому по пізній картоплі маємо врожайність приблизно двадцять п'ять тонн. Деякі площі сиплять і більше.
Така ж врожайність картоплі в середньому по області цьогоріч, розповідає начальник управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин області Олег Омелянюк. За його словами, загалом на Хмельниччині напрямком картоплярства займаються дванадцять приватних підприємств на площі понад триста гектарів. Кількість підприємств зросла вдвічі, а площі висадженої ними картоплі втричі у порівнянні із минулим роком. Натомість домогосподарств, які вирощують найбільше цю культуру, стало менше.
В цьому році було висаджено п'ятдесят шість тисяч гектарів всього. Якщо порівняти в порівнянні з минулим роком, то було всього загальна площа шістдесят три тисячі гектарів.
Каже, відмовляється через кілька причин.
Пов'язано це там багато факторів є: військовий стан, старіння села, виїзд молоді в міста, виїзд населення за кордон.
Василь Лопушанський овочівництвом займається із братом та батьком, також фермером Володимиром Лопушанським. Він говорить, не вистачає працівників через війну і у них на підприємстві, тому залучає на роботу пенсіонерів.
З десяток потрібно були, наймали жінок, пенсіонерів, не вистачає, не вистачає людей.
Цього року зібрали картоплі в області півтора мільйона тонн, каже начальник управління розвитку агропромислового комплексу Олег Омелянюк. Це на рівні минулого року.
Це перевищує потребу населення десь в шістсот-сімсот відсотків до потреби.
Свою картоплю Володимир вирощує на продаж. Говорить, бачить перспективу в цьому напрямку. За його словами, розвиватися буде, якщо знайде постійні ринки збуту.
У Дунаєвецькій тергромаді попрощались із чоловіком, який загинув двадцятого вересня внаслідок російської ракетної атаки. Поховали чоловіка у рідному селі Велика Кужелева. Про це розповіли у тергромаді. Нагадаю, двадцятого вересня внаслідок ранішньої атаки росіян на Хмельниччину загинула одна людина. Пошкодило понад двадцять будинків у селі Велика Кужелева Дунаєвецької громади. Зруйнований дім, у якому і загинув сорокашестирічний чоловік, його брата врятували з-під завалів. Про це розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, двадцятого вересня на території області сили П П О знищили сім ворожих крилатих ракет. Будівлю колишнього музичного училища у Хмельницькому можуть декомунізувати. Про це йдеться у постанові Верховного суду. Згідно з документом, будівля на вулиці Проскурівській, сімдесят дев'ять, де колись розміщувалось музичне училище імені Владислава Заремби, має втратити статус пам'ятки історії місцевого значення. Таке рішення ухвалив Верховний суд у справі за позовом ТОВ «Проскурів Інвест», яке володіє приміщенням. Предметом спору був статус частини споруди як пам'ятки під назвою «Будинок, де розміщувався штаб першого кінного корпусу Червоного козацтва». У документі йдеться, що будівля не відповідає критеріям пам'ятки і має бути декомунізована відповідно до закону України про декомунізацію. Нагадаю, об'єкт по вулиці Проскурівській, сімдесят дев'ять внесено за двома категоріями переліку пам'яток місцевого значення. В січні дві тисячі двадцять другого року будівлю придбало товариство з обмеженою відповідальністю «Проскурів Інвест». В липні наступного року звернулось з позовом до суду щодо вилучення приміщення з переліку щойно виявлених об'єктів архітектури. Справа перебувала на доопрацюванні сьомого апеляційного адміністративного суду, куди її спрямували з Верховного суду України. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року у Хмельницькому горіла колишня будівля музучилища. Безкоштовно навчають та переобладнують автівки для людей з ампутаціями. У Хмельницькому презентували проєкт ем ве ес в межах ініціативи «Без бар'єрів», розповів Суспільному керівник регіонального сервісного центру ем ве ес у Хмельницькій, Тернопільській та Чернівецькій областях Ігор Мельник. Як працює на практиці ініціатива, далі у матеріалі.
Руслан сідає за кермо автомобіля вперше після того, як втратив ногу на війні. В цивільному житті працював водієм. Проєкт Ем Ве Ес в межах ініціативи «Без бар'єрів» дає можливість для людей, зокрема для ветеранів з ампутаціями, навчитися керування автомобілем, розповів начальник регіонального сервісного центру Ем Ве Ес у Хмельницькій, Тернопільській, Чернівецькій областях Ігор Мельник.
Ми хочемо донести до населення, до хлопців, які, можливо, знаходяться на лікуванні, що життя не закінчується на тому, що вони поранені, що вони можуть собі відкрити категорію, навчитися кермувати автомобілем з ручним керуванням, отримати відповідну категорію в посвідченні водія.
Безбар'єрна автошкола розташована у Кам'янці-Подільському. Навчання відбувається звично, лише на спеціально переобладнаному автомобілі, розповідає адміністратор територіального сервісного центру Кам'янця-Подільського Олексій Носачов.
Це тормоз під ліву руку. Також є у нас педаль акселератора та педаль тормозу, тобто, якщо на себе.
Це газ. Від себе ми натискаємо, так само натискається педаль тормозу.
Ветеран Андрій навчався в безбар'єрній автошколі безкоштовно. Каже, звертався з пакетом документів у Департамент соціального захисту населення. Отримав своє водійське посвідчення близько двох місяців тому.
До цього не встиг зробити водійське посвідчення, а зараз це просто ну, необхідність. Після поранення, щоб бути більш мобільним, не залежати ні від кого.
Кожне переобладнання автомобіля унікальне. Уся процедура займає близько двох місяців та коштує приблизно сімдесят тисяч гривень. Проте держава відшкодовує цю вартість, розповідає ветеран Павло, який відкрив власне С Т О, що переобладнує автомобілі для людей з інвалідністю. Зі слів Павла Гуцула, переобладнати автомобіль можливо під будь-які індивідуальні потреби людини.
Ветеран війни Ярослав Козачук разом із дружиною відкрили у Хмельницькому сокарню, де перетворюють фрукти та овочі від жителів громади у натуральний пастеризований сік. Про це Суспільному розповіла Катерина Козачук. Більше подробиць дізнавались кореспонденти Суспільного.
Сьогодні ось нам привезли, це буде мікс. Тут є внизу яблука, тут груші.
З вересня у Хмельницькому запрацювала сокарня – місце, де фрукти та овочі перетворюються в натуральний пастеризований сік, розповідає її співвласниця Катерина Козачук. Каже, що подібна послуга для населення єдина на теренах Хмельниччини.
Для того, щоб врожай не псувався, тому що дуже багато опадає, люди його не можуть з'їсти просто так, а здавати, наприклад, або варити вдома не мають часу. Тому у нас є така послуга, ми її називаємо під ключ. Ви приносите яблука, груші, гарбузи, моркву, ну, тобто, що ви забажаєте, виноград. І ми в повному циклі переробляємо це на сік.
Про відкриття власної справи говорить чоловік Катерини, ветеран Ярослав Козачук. Каже, професійне обладнання везли з Литви. Його частково допомогли профінансувати Український ветеранський фонд та грантові кошти.
Ідея не прийшла спонтанно, це вийшов на мене побратим пластун з міста Тернопіль. Вони відкрили в себе в місті сокарню і хотіли масштабуватись, тому запропонував відкрити в співпраці в місті Хмельницькому.
сорок літрів натурального соку з сімдесяти кілограмів домашніх яблук отримав хмельничанин Володимир.
Маю на дачі багато яблук, займатися цим не маю часу, то дізнався, що є така сокарня. Ну і вирішив привезти сюди.
Близько тони продукції переробляють за день у сокарні. На кількість та смак соку впливає сорт фруктів та овочів, розповідає Катерина Козачук. Вартість на готовий продукт така.
Якщо повністю комплекс з пастеризацією, з фасуванням в упаковку, то буде коштувати трьохлітрове пакування вісімдесят гривень, п'ятилітрове сто двадцять і десятилітрове двісті.
Розливають сік у спеціальне пакування, додає Катерина.
Це bag-in-box або super pouch. В цьому пакуванні сік може зберігатися в домашніх умовах до року.
Ось, е, або навіть більше, якщо е, гарні яблука і гарні сорти були. Ось, е, воно зручне тим, що має одразу краник, і коли ти вдома відкриваєш його, просто з краника наливається в стакан.
В планах у подружжя і надалі розвивати можливості сокарні, каже Ярослав Козачук.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті «Суспільне Хмельницький», а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!